Сцені Лізу Балахтар, зразковий ансамбль танцю "Авангард". "Мріяти важливо".
В такий святий і магічний вечір давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі.
Адже мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, Давай відкриємо наші серця і запам'ятаємо ці вірші.
Не шкідливо, так важливо.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво, давай.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.
Мрії призводять до дії, випробовують час терпінням. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливе. Налаштуватись важливо на до неможливого сприйняття.
Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знайдеш.
Що врешті-решт це все підведе, впадеш, не підведешся.
Та не варто їх слухати,
бо особисто вирішуєш. І в рішеннях своїх мрію навряд чи підведеш ти. Тож починай діяти,
не припиняй вірити.
Здійсни мрію. Так саме ти. Тож починай діяти, не припиняй вірити. Здійсни мрію. Так саме ти. Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо.